Як це РЕС працює в течение часу поміняти трансформатор, а в течение місяця провести одну лінію кабель?
Да.
Як це так можуть працювати?
Літом.
Літом.
Літом. Все в холодильниках попортилося, з морозиловки все повикидали на мусорку.
Де люди.
Все, що собирали в морозиловку, вони виключили і вони все. Вони преду... без предупреждення вони виключили.
М?
Світу не стало. Літо.
Це літом, да?
Літом, да, дві неділі світу не було.
Як це так?
Все повикидали на мусорку. Три неділі с- с- світу не було.
Треба розібратися з цим всім.
Літо. Це не то, що, що зараз можна його винести на двір, там літню кухню, куди там положити.
Угу.
А це літо. І діти малі, і все мале. А вони ні про що вони не думають. Вони навіть не предупреждали, що вони виключать цей світ.
Нам даже, нам даже гофри не попроводили. На... Ми купляти почали за свої гроші.
І тільки бігали і кормити їх, оцих работників.
Коли вже це? Купляли за свої гроші, щоб це тільки доробити світ.
Хто нас буде кормити? Снідати, обідати, вечеряти. Я на роботі роблю, мене на роботі ніхто не корме. Снідати, обідати, вечеряти. Хто не корме, оставляють і йдуть туди, де кормлять.
Ось це коли лінію проводили, да?
Работники, работники, да, лінії, оці з Рексу. Самі прекрасно скидалися, і от знає, от тетя Катя може розказати, сама їсти варила. То вони тоді були дуже довольні, як їх кормили. А хто не кормив, оставили, пішли там, де кормити. Зробіть мені чай, зробіть мені ще щось там. Хорошо так, правда?
Дівчатки, лінію цю вели подрядчики, це зовсім другі люди.
Народ.
Работники тоже.
А ви розкажіть, як нам ставили щочики і брали по тридцять гривень собі на
Правильно.
Да?
бутилку.
За
Не на
А потім,
счетчики.
тридцять, а п'ятдесят.
коли під- підняли цей вопрос, і вони вертали. Оце були конкретно ресу.
п'ятдесят гривень давали.
Тридцять.
По три, по
Ви, ви,
тридцять гривень було.
тридцять.
Це які?
ви вернули.
На тридцять
А,
Валя,
щочики.
а, ці, да, да, да.
вернули, кажу, вернули.
Ну ті вернули, тоді.
А потім ходили.